Прорвали стіну, зайшли на територію. Хлопців не випускають, висувають умови якісь. Відпускайте хлопців!
Це вимоги людей на спонтанному мітингу під Т Ц К Ковеля. Люди зібралися, щоб допомогти чотирьом молодикам, яких затримали на блокпосту. І, як твердять учасники, незаконно, без поліції доставили та утримують в Т Ц К. Активістів скликала адвокатка одного з затриманих.
Коли хлопці були в приміщенні Т Ц К, і адвоката відтуди вивели. Просто, ну, фактично силою вивели її. Е, Коли я приїхала, там стояло чотири жінки, е, грудна дитина на руках була одної жінки і адвокат. Це був весь натовп, по суті. Вони на, в наш бік направили зброю. І вже тоді люди, спочатку один пан шановний, я, на жаль, не знаю, як звати, він перекрив рух. Ми написали в групі, виклали саме цю сутичку. І тоді вже суспільство відреагувало і долучились люди. Є спільнота у нас в Ковелі, вона в відкритому до. Я переконана, що в цій спільноті є і керівництво Т Ц К, і ТЦКшники, і поліція. Е, ні- Нічого не організовувалося, це все стало стихійно і саме після того, як були явні протиправні дії.
Зрештою, біля блокпосту під Т Ц К зібралося до сотні людей. Суперечка переросла в спробу витягнути затриманих. З десяток людей спробували відкрити шлагбаум і зайти в приміщення Т Ц К, але завадила поліція.
Найбільше людей обурило те, що е, вони працювали неправомірно. Тобто всі хлопці були обновлені. Е, Обновлені в резерв плюс і також пред'явили дію. Е, Те, що в них не показало це в їхніх планшетах, е, дало їм, ну, напевно, якусь е, підставу, щоб їх забрати.
Щоб уникнути силових сутичок, затриманих військовозобов'язаних відпустили. У Т Ц К Волині наголошують, усі затримані були повнолітні. А на офіційній сторінці у Фейсбук зазначили, що конфлікт підтримувався та спрямовувався в необхідному руслі російськими спецслужбами.
Ті люди, які вже підійшли до територіального центру комплектування, їх з часом ставало все більше і більше. Вони знімали певні якісь відео, поширювали соцмережами, і ми побачили, що так всі моніторингові групи забиті відео з місця події. Тобто це розігналося не лише українськими соцмережами, а й пропагандистськими соцмережами, які існують і в Україні, і загалом в Росії. Це зроблено, мабуть, для дискредитації територіального центру комплектування.
Учасники зібрання такі закиди категорично спростовують, наполягають, дії натовпу були спровоковані поведінкою працівників Т Ц К, І не мають жодного стосунку до спецслужб держави-агресора.
Це настільки безглуздо. Я розумію, що їм потрібні якісь виправдання, вони мабуть, вони не можуть вийти і чесно сказати, що так, ми порушили, так, це було від першого до останнього нашого вчинку, слова, все було порушення на порушення. Я розумію, що їм потрібно якимось чином себе виправдати, але це найсміш... найбезглуздіше, найсмішніше виправдання, яке тільки можна придумати взагалі. Нічого, звісно, не планувалося, не було там ніяких агентів.
Це обурило мене, мене особисто найбільше, того що я народилася в місті Ковелі, я є е, українка, і е, мої батьки також вони ковельчани і українці. Ну, це мене обурило, напевно, найбільше, це, що нас зв'язали з якимось Кремлем, Путіним і всім остальним, що ще плюс до того доплели, що десь там щось було проплачено, це взагалі, ну, я розумію, да, Т Ц К їм потрібно себе відбілити. Тобто і вони готові піти на будь-які міри.
Кілька днів по тому у невеличкому містечку Ковелі у жителів і досі немає однозначної думки про те, що відбулось під Т Ц К. Одні наполягають, військові перевищують повноваження, інші вважають, ухилянтів не варто визволяти такими методами.
Чому його взяли? Тому що він е, свої дані він не поновив. А чого він не поновив? Було дуже багато термін часу, за який можна було це зробити, і його ніхто нічого не закривав би.
Кожен має йти свідомо, бо з таких людей, які ловлять, толку немає в армії, з ними тільки одні проблеми, вони втікають, втікають з автоматами, зі зброєю і роблять тільки біду. Того це має бути тільки добровільно.
Т Ц К дуже багато вони на себе беруть цих повноважень, дуже багато. Ну не можна же так. Людей отак хватати на вулицю і в тапках, в тап і забирати телефони.
Ну, є ж якісь права ще.
Ну чекайте, в нас є Конституція, ми з- живемо згідно Конституції, а не отак от бояться діти вийти на вулицю. Ну це ж неможливо.
Ми за що захищати, ми за за Україну, що це, але ж м, так нарушати права людини – це безчинство. По-іншому не назвеш.
Дії людей нині вивчає поліція. Щоправда, попри гучні закиди щодо наявності російського сліду, нікого з учасників поки не затримували.
На місці працювали поліцейські, нацгвардійці, а також слідчо-оперативна група поліції. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про статті двісті дев'яносто п'яту та двісті дев'яносто третю Кримінального кодексу України.
Це заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку, та групове порушення громадського порядку.
Я не проти, щоб хлопці йшли і захищали, воювали. Це обов'язок кожного чоловіка України. Але це все має бути правомірно.